Будь ласка, ваша експертиза.
Так, дякую. Я спробую ширше відповісти, ніж збирався, оскільки часу, я так розумію, маю трохи більше, але да, чекаємо на включення народних депутатів. Я давно стежу за цією історією, мабуть, ще з 2017-2018 року. У 2017 році міністр фінансів Данилюк, пам'ятаю, пропонував службу фінансових розслідувань. У 2018 році були депутати з ідеєю Національного бюро фінансової безпеки і низка інших ініціатив, фінансова поліція і так далі. Ідея всіх цих органів була доволі проста, що у нас є обмежене коло в 5 органів досудового розслідування, і один з них з 2012 року спеціалізується саме на фінансових і економічних злочинах. Це була і податкова міліція, потім підрозділи Державної фіскальної служби, але вся проблема була в тому, що це доволі чисельні були органи, але їх методи розслідування, вони піддавались дуже жорсткій критиці з боку і бізнесу, і міжнародних партнерів. Ну, власне, і зараз є критика в бік БЕБ і справедлива критика, але зараз всім все-таки дещо краще. І врешті це все призвело до того, що в 2021 році Рада ухвалила закон про Бюро економічної безпеки, почала комісії набирати туди людей, бо повномасштабне вторгнення почалось. Ну і врешті, подивившись на все це, мабуть, десь в 23-му році, люди, які розуміли, власне, ну а в чому реформа економічних розслідувань полягає, зрозуміли, що щось не те відбувається. Фактично, директора немає, є виконуючі обов'язки, набрано менше третини працівників, а скарг на БЕБ до бізнес-омбудсмена поступає багато, тому що фактично це ті самі податкові міліціонери в новому статусі, які, власне, займаються тим самим, проводять обшуки, вилучають майно, зокрема комп'ютери, сервери, тим самим паралізують роботу підприємств, ну і по півроку, по року просто лежить арештоване майно, поки бізнес намагається якось домовитись, да, і це створює дуже високі корупційні ризики. А в 2023 році податковий комітет Верховної Ради створив комісію, яка займалася якраз аудитом того, ну, а що, власне, відбувається з реформою БЕБ. Врешті в кінці вже був негативний висновок комісії. Вони комітет прямо рекомендував, що треба зупинити процес формування БЕБ і розпочати заново. І міжнародні партнери, вони, власне, вивчивши ситуацію з тим, як в Україні відбувається реформа верховенства права, звернули увагу, що дуже багато скарг є на БЕБ, і в листопаді 2023 року в EU Enlargement Report, звіт про розширення ЄС, з'явився окремий навіть сторінка, да, де БЕБу присвячено доволі багато місця з-поміж інших органів. Ну, власне, там ці всі висновки комітету були повторені, дещо дипломатичніше, але Висновок був один, що має бути перезавантажено або перезапущено цей процес формування Бюро економічної безпеки. І далі, в принципі, в документи, які стосувалися фінансування і фінансової допомоги Україні, почали потроху потрапляти у ці пункти, що це має бути зроблено. Врешті, другий квартал 2024 року, це така дата, яка з'явилася в двох документах фінансових. Другий – це Ukrainian Facility Plan, це якийсь ЄС у нас величезний фінансовий документ, і там, ну, власне, цей строк був. І тому у депутатів не було ніякого вибору, як лише ухвалити це рішення. Шлях його був довгий, законопроєктів було багато, фактично урядовий став законом. Ми тут його всюди згадуємо як законопроект, але це, власне, вже є закон номер 3840-9, який набрав чинності. І ухвалений він 20 червня був, власне, бо до 1 липня це мало статись. І попри його гучну назву, посилення там діяльності БЕБ і так далі, фактично він дійсно стосується перезавантаження, тобто в ньому є три основні положення. Перше – це обирається новий директор за новими правилами цієї комісією. Різниця в тому, що тепер ця комісія, 3 від Кабміну, 3 від міжнародних партнерів, вона є унікальною, бо має право вирішального голосу за міжнародниками. Ну, там цікава формула, що має бути кворум з 4 рішень, 2 з яких міжнародників, ну, але це фактично є більшість. Всі інші новостворені органи, НАБУ, Державне бюро розслідувань, спеціалізована антикорупційна прокуратура, де є представники міжнародних організацій в комісіях, які обирають директорів або голів цих органів, там немає такого правила, тому, ну, це, правда, доволі унікальна модель, сподіваюся, ну, для ефективного конкурсу. А друге – це атестація. Атестація всіх уже набраних працівників, продовження конкурсу на інших. Цей процес розтягнеться на 1,5 року і сподіваюся, що він завершиться, тому що досвід атестації поліції, прокуратури показує, що це може тривати доволі довго. В прокуратурі, наприклад, атестація запущена була в 2019 році і триває досі. Ну, хоча насправді основна фаза, вона там десь за 2 роки завершилася, а зараз там допроходять її. От. І третє – це інші положення, які стосуються там і внутрішнього аудиту, і там зупинення Ради громадського контролю і так далі. Ну, це більш такі технічні речі. Тобто, фактично, мова йде про те, що ми перезавантажуємо керівництво, ми перезавантажуємо кадри, і все починається з початку. Тому, коли мене зазвичай питають, особливо європейські експерти, ну, а чи був цей крок ефективним, ну, можна включити завжди таку просту бюрократичну логіку. Було написано ухвалити закон про перезавантаження БЕБ, ми його ухвалили, значить на 100% реформа виконана.
Ну, звісно, що це радше жарт. Якщо говорити про його зміст, ну так, він береться за першочергові проблеми, тобто за кадри, які були фактично просто автоматично переведені з податкової міліції свого часу, і це люди, які просто ментально залишилися в тому органі, і ті методи, якими вони оперують, називаються так званим силовим розслідуванням. Тобто, повторюсь, є підозра на певні економічні порушення, беруться ухвали на обшук, проводяться обшуки, фактично зупиняється робота підприємства через вилучення майна, і далі сидить орган в межах строку розслідування, розбирається, чи було там порушення, чи ні. А замість того, замість так званої аналітичної моделі, коли все-таки спочатку була проаналізована вся інформація з закритих реєстрів, з відкритих джерел, з спілкуванням з контрагентами і так далі, і вже коли є обґрунтована підозра, що власне там є суттєві економічні порушення, вже тоді вживаються ці заходи щодо обмеження прав і свобод людини, зокрема стосовно майнових прав. Власне, це була ідея свого часу, коли створювався БЕБ. Цього, на жаль, повторюсь, не відбулось. Тому ми зараз в якій ситуації перебуваємо, що ми маємо ухвалений закон. Я оцінюю його позитивно з тої позиції, що БЕБ має мати постійного директора, має мати кваліфіковані кадри, які нормальними конкурсними комісіями будуть атестовані або відібрані, зокрема з включенням критерію доброчесності, як це в інших органах є. І ці комісії, вони, ті, які атестуватимуть, да, детективів БЕБ, вони складатимуться частково з самих бебівців, а частково з делегованих фахівців міжнародними проектами технічної допомоги. Ну, фактично, це представники будуть бізнес-асоціацій, бізнес-спільнот, які мають, власне, певну практичну оцінку того, як працює БЕБ. Тому я думаю, що ця процедура вона буде ефективною, хоча, повторюсь, досвід атестації в Україні, починаючи від поліції, показує, що це доволі складний інструмент, і все залежить від того, як комісії будуть обґрунтовувати свої рішення. Якщо вони затвердять чітку методику з чіткими критеріями і будуть неухильно їх дотримуватись, і кожен висновок вмотивовувати, тобто пояснювати, чому людина не відповідає займаній посаді, то такі рішення не можна буде, ну, точніше, можна буде подати позов про оскарження в адміністративний суд, але навряд чи суд його задовольнить. Якщо ж це буде за так званим поліцейським сценарієм, коли комісії просто пишуть, не відповідає займаній посаді, немає критеріїв, нічого, і це просто волюнтаристське суб'єктивне рішення комісії, ну так, такі рішення доволі просто скасовуються в адміністративних судах. Тому те, як буде проведена атестація, це дуже сильно залежить від практичної імплементації цього закону. Але зараз Україна як відомо, проходить скринінг з боку Європейського Союзу. Наше законодавство кожен рік оцінюється, як воно розвивається і адаптовується до європейського, і, власне, там є теж місце БЕБ, тому зараз є певні перемовини, в яких прямо Єврокомісія запитує, ну, а що там з БЕБом? І ми, звісно, відповідаємо, що ухвалили цей закон, але цього недостатньо, тобто мають бути подальші кроки. Насамперед мають бути змінені ці підходи на аналітичні. І у серпні, 23 серпня, Кабінет міністрів затвердив план заходів до комплексного стратегічного плану реформування органів правопорядку. Це документ, який ще в 2023 році з'явився указом президента. Він стосується, ну, реформування всієї правоохоронної сфери, і там є, власне, пункти по БЕБу, їх всього два. Перший, власне, був якраз ідентичний за змістом до закону, поки закон не ухвалили, поки дофіналізовували документ, уже ухвалили, тому зараз там просто написано, що треба імплементувати цей закон. Це добре. Але там є й другий пункт, що має бути якраз посилено аналітичний потенціал БЕБ, і загалом, ну, посилена ефективність цього органу, і для цього мають бути, ну, зроблені якісь кроки. Тому, як мінімум, ми зараз говоримо про те, що крім оновлення кадрів, всередині БЕБу мають ще бути певні ухвалені стандартні операційні процедури, стандарти досудового розслідування, впроваджено профілі там посад аналітиків, розширено аналітичні можливості єдиного реєстру досудових розслідувань, що вже зараз є на базі прокуратури, але там БЕБ має ще свою частину зробити і так далі. І з нами зараз немає народних депутатів, але, наприклад, в депутатському середовищі є проект закону про спеціалізовану економічну прокуратуру. Якраз я от теж декілька місяців, за останні декілька місяців мав нагоду спілкуватися з бізнес-асоціаціями, і вони доволі так стримано оцінюють закон. Чому? Тому що, ну, крім детектива, тобто слідчого, в кримінальному процесі ще є прокурор і є суддя. І суддя санкціонує всі ці обшуки, суддя накладає всі ці арешти на майно, і суддя, ну, доволі прохолодно ставиться до аргументів сторони захисту, коли вони хочуть скасувати ці арешти. А прокурор у нас, нагадаю, в кримінальному процесі ключова фігура, тому що він приймає ключові рішення. Підозра, запобіжні заходи, клопотання, да, подавати, не подавати, завершення досудового розслідування і так далі. Тобто, фактично, навіть якщо реформувати БЕБ і в нас будуть нові кристально чисті, доброчесні детективи, все-таки якість прокурорських кадрів, вона теж дуже сильно впливає на те, які будуть вказівки впроваджені, яка буде стратегія розслідування і так далі. Тому дійсно В прокуратурі немає спеціалізації по економічному розслідуванню, вона є лише по військовим злочинам, по екологічним і по воєнним злочинам. Можливо, це має бути спеціалізована прокуратура там на кшталт САП, тобто окрема юрособа, можливо, на правах там департаменту ОГП, як інші дві. От, але точно це має бути якийсь окремий підрозділ, який пройде відповідне навчання, матиме певні процедури, стандарти, оцінюватись буде за тим, як, власне, робляться економічні розслідування. Ну, тобто наводити лад треба не лише в органі досудового розслідування, а ще й в прокуратурі. Ну і я не буду далі розказувати, <laughs> які є ще ідеї, бо їх насправді багато, але ключове тут зрозуміти, що закон про перезавантаження БЕБ, який вже набрав чинності, вже цей процес розпочато, Кабмін вже, здається, десь там мав подати цих кандидатів трьох від себе, що це перший крок до того, щоб БЕБ було реформовано і підходи з силових перетворилися на аналітичні, бізнес менше страждав від незаконних дій, а інвестиційна привабливість України була б вищою, тому що, ну, не секрет, що іноземні бізнесмени, вони, дивлячись на все це і те, що Україна не може роками вирішити проблему з тиском на бізнес, вони, ну, дуже стримано себе поводять в тому, щоб інвестувати кошти в нашу країну.